Так, піднімаємось такими сходами, відповідно. Тут вся дорога була в кам'яних сходах, дерев'яних сходах. І ось нарешті металеві сходи, по яких прямуємо вже на саму гору Три Корони. А якщо ви також бажаєте подорожувати, можете приєднуватись до нашої групи Mandry. Ви нас можете знайти тепер і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і в Тіктокі. Багато матеріалу викладаємо. Хто любить подорожувати, відповідно, приєднуйтесь і будемо мандрувати разом. А ми зараз уже останні, останні кроки. Трішки залишилось, але ми це зробимо. Потім буде фотосесія. Ник просто він впевнений, неймовірний, неймовірний. Фух, я вже трошки заморився. Зараз покажу вид. І ось, нарешті, трішки залишилось піднятися до гори. Ще один, два кроки. І є. Ой, прибереш. Ну що, з горою вас.
У вас тоже.
<laughs> Як вам вид?
Шикарно.
Просто неймовірний, так?
Я еще так дивиться.
Недаремно сюди піднімалися стільки, так?
Конечно.
А назад можна пригнути.
А можна.
У мене вже сон назад не має.